Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ярослава, і це канал про домашнє господарство, родинний затишок, смачні рецепти, організацію простору, декор для дому і так далі. В сьогоднішньому відео я буду готувати хот-доги домашні. Зараз конкретно буду робити булочки для них. У нас вдома, як тільки чують, що будуть хот-доги, у всіх одразу піднімається настрій, всі дуже довольнючі, бо я навчилась робити ці булочки, вже, до речі, знімала у себе на каналі відео з рецептом, але у цьому відео також повторюсь, буде в описі під цим відео детальний опис цього рецепту, а на відео показую покрокові дії, які треба зробити. Я роблю все в планетарному міксері, це дуже зручно. Зараз конкретно роблю опару, це тут дріжджі, водичка та борошно і цукор. Все перемішую, накриваю рушничком, чекаю буквально 10 хвилин і потім буду все робити далі. Якраз поки стоїть, я розтопила масло в мікрохвильовці, буду додавати, також яйце буду додавати і решту борошна. Все замішуємо і залишаємо на годинку, поки тісто підросте. Поки замішується тісто, буду прибирати після сніданку. У нас так, я йду готувати, спочатку щось прибираю, потім починаю <laughs> готувати. Або намагаюся це все поєднати так, щоб було по часу дуже зручно. Зараз літо, ми більше відпочиваємо на вулиці, в басейні, там іще щось. Словом, граємось, щось витворяємо, є в канікули, тому я багато собі часу приділити не можу, ми щось робимо разом, тому якісь хатні справи <laughs> відходять від мого, знаєте, графіку, який я собі вистроїла, вже він не працює, зараз просто щось хаотичні, якісь рухи, але все одно намагаюсь тримати все в чистоті. Так, у мене вже тісто замішалось, я його пересипаю в іншу тару, хоча можна, в принципі, залишити в планетарному міксері, але я люблю, щоб ця мисочка була завжди порожня, чистенька, і до того ж ми в ній <laughs> зберігаємо хліб, тому вона іноді дуже сильно потрібна, коли його багато, і треба обов'язково вже кудись скласти.
До хот-дожків хочу зробити моркву по-корейськи, у мене буде небагато. І до того, що в мене завалялася ось така приправка, я її купувала дуже-дуже давно, але все ж таки строк придатності ще ось до 27-го року, тому буду використовувати. Хоча мені дуже сподобалось по Юліному рецепту, Юлі Дьоміної. Я знову вставлю відео з рецептом під відео, посилання на цей рецепт, тому що він дуже класний. Але хочу використати ось це, плюс у мене не багато моркви, щоб не вираховувати пропорції, просто додам приправку.
Я вже знаю наперед, якого смаку вийшла морквочка. Теж смачно, але чесно, за Юліним рецептом набагато смачніше. Якась вона солодкуватіша, якась ароматніша, ніжніша. Словом, мені той рецепт набагато був приємніший, смачніший, тому тепер вже викинула цю пачку спецій. Спробували якось ось не то. <laughs> Якось не то. І, до речі, поки ось тут користувалась цим комбайном, зрозуміла, що можна було не робити ці великі поверхи, можна було з однією чашею все зробити, але вже як є. Я щось не завжди <laughs> орієнтуюсь, як краще зробити саме з ним, тому ще тестуємо. Він у мене новенький, не так часто я щось на ньому роблю, тому експериментую по-різному. Я додала спеції, додала чесничок, сіль, додала олію і оцет.
Я вже виклала тісто відпочивати і покажу, які сосиски ми беремо на хот-дог. Це марка, яка продається на заправках Містер Гриль. І вони просто смачнющі. Я їх підготовлюю в аерогрилі, ставлю там буквально на 5-7 хвилин максимум, і вони стають вже такі сочненькі, готові. Так, це в Новусі беру. Вони, по-перше, були ще й по акції, тому в мене виникла ідея зробити хот-дожки. Дуже-дуже смачні. Я цю розкрила, подивитись, скільки штук. Тут 8 штук в пачці. І вони невеличкі, якраз на мої булочки, які я роблю. Зараз покажу розмір. Ось такі ось вони. От, як палець. Невеличкі. Але це дуже смачно. Начинка, по-перше, влізе. І взагалі. Так, ці які берлінські і ці. А це просто такі, знаєте, молочні, я так розумію. Це буде Єві, а нам ось ці. Я люблю якось такі от всякі копчені, типу копчені, не знаю.
Я вирішила зважити тісто на булочки для того, щоб у мене вони були більш-менш одного розміру, щоб всі були однакові. У мене вийшло, що на булочку десь 73 грами виходить. На останню там уже всі залишки пішли, тому вона така була більш пухкенька, але всі інші були однакового розміру, і це прям дуже гарно. І ти якось рівномірно випікаєш це все. Словом, мені так більше сподобалось, коли ти зважуєш тісто, ділиш на кількість, яку ти хочеш приготувати, зважуєш окремо кожну, і у тебе однакові булочки, без залишків, без якихось там супергігантських і супермаленьких. Всі однакові, всі, як знаєте, на підбір. Зараз я показую, як саме треба їх скручувати. Ви просто розкачуєте тісто саме отак от продольно, трошки прижимаєте кінчик в стіл, як я показую на відео, і просто загортаєте такий рогалик. Все. І там булочка сама виходить дуже класно. Потім обов'язково покажу її в розрізі. Це робиться дуже швидко, насправді. От все, от будь-який рецепт з тістом, якщо вам подобається там хачапурі, там сосиски в тісті чи ще щось, обов'язково спробуйте приготувати самим вдома, і тоді ви зрозумієте, що це дуже легко. Треба просто почекати десь там годинку, поки воно там підійде, щоб воно виросло. Це єдине, що треба час, це не можна зробити за 5 хвилин, да, це треба виділити. Але якщо запланувати, що там завтра ми будемо там таке робити, або давайте ввечері щось зробимо, і пішов там <laughs> вже ковбасити те тісто, то це дуже класно і зручно. Ну і, звичайно, зручно, коли є планетарний міксер, тому що вам не треба думати, що ви це будете замочувати, заколочувати руками і так далі, а просто натиснули кнопочку і все вмішається. І так, при тому, що у вас є цей міксер, у вас завжди є можливість скуштувати щось по-домашньому, щось домашнє, свою якусь випічку, тому що все ж таки хот-доги домашні – це щось неймовірне. Ну і, звичайно, має бути дуже смачна сосиска для цього. Сосиски я роблю в аерогрилі, просто на 5 хвилин туди засовую. Вони підігріваються і цього достатньо. Мені не треба додатково якийсь ще гриль витягати, тому там вони готуються, тепленькі, класні. І дуже подобається саме ця марка для хот-догів, ну, це ідеально. Також вирішила приготувати лимонад. Я вже колись ділилась лимонадом, який вариться на плиті, але це буде зі спрайтом. Такий не дуже корисний, <laughs> купа цукру, але тим не менш влітку дійсно хочеться чогось такого. Я зараз насипаю м'яту, потім наріжу трошечки апельсину, все перетовчу, додам апельсиновий сік, який не зовсім сік, я не знаю, що це таке. Ми сіки взагалі зараз соки не п'ємо, лише якісь там яблучне, можливо. І то Єві я купую маленьке галіце. А ось такі ми не п'ємо, мені вони <laughs> не смачні, розбавлені і так далі. Але ось для лимонаду підійде. Я наливаю трошечки апельсинового соку, саме апельсин, м'яту трошки давлю, потім додам ще знову трошечки соку і залью спрайтом. Можна варити саме з апельсинів сік з цукром, додавати і заливати мінеральною водою. Це теж буде дуже смачно. Можна різні експерименти робити, тому тут вже ваша фантазія. Але в мене так є рецепт класного лимонаду, але я, напевно, його зараз не знайду. Краще вже вам запишу в наступному відео той самий, який вариться.
Some rest, I've never been one to fail all of your little tests, because if you're waiting, don't hold your breath. You've been saying it for years and I haven't.
Я насправді вже не знаю, скільки разів ми готували вже ці домашні хот-доги. Це дуже смачно. Ось дивіться, яка пухкенька булочка, така охайненька, малюсінька, вона дуже смачна. І можна навіть просто готувати такі булочки, як хлібчик, брати там для дітей в школу з ковбаскою там, чи ще щось. Словом, це дуже смачно, рекомендую спробувати. І ми робимо хот-доги саме з морквою по-корейськи. Чомусь так зараз дуже подобається. Потім, можливо, ще зміню начинку, але поки так, потім змащуємо гірчицю та кетчуп. Єва просто їсть булочку і сосиску і все, <laughs> більш нічого. І також буду додавати ось таку сушену цибулю. На ній навіть намальований хот-дог, це дуже смачно. Ви маєте спробувати, якщо ви не пробували, я це купувала в метро, і це прям знахідка. Це можна додавати в якісь роли, якщо шаурму там робите якусь домашню, так само додавайте, на яєчню посипайте, на салатики якісь. Це прям капець як смачно, чесно, їх можна їсти навіть як чіпси. Словом, вона якось так додає хрусткості страві, такої текстури, ще й дуже сам смак приємний, тому рекомендую. Словом, це дуже смачні хот-доги, обов'язково спробуйте.
У нас зараз полуденок, чекаю, зараз Єва вийде ще, вона там собі дещо дороблює. Забрала подушки з шезлонгів, щоб ми не наляпали нічого. А рушничок, щоб ручки витирати після кавунчика. Іде моє сонечко.
Де моє сонечко? А Єва наробила собі ось такого <laughs> кавунчика.
Я можу на такому теж полежати.
Так. Я просто без подушок, щоб ми не обляпали їх, бо ми обов'язково обляпаємо. Це вона зробила спеціальною ложкою для морозива. У нас кавунчик, боже, як він називається? О, як він називається? Господи. У нас кавунчик без кісточок, тому взагалі шикуємо. Да?
Угу. Тільки можна і на інший бік.
Да. А може ми сонце туди? Давай туди трошки. Я підтягну, да?
Та ні, я просто тут гаряче.
Я тут потрошку щось роблю, відпочиваю, щось підрізаю, потім іду знову валятися. <laughs> Такий якийсь день. Дівчат дивлюсь на ютубі на ліжачку і щось паралельно роблю. Зараз треба вже йти готувати обід. Але я нічого не придумала, зараз буду дивитися, що там. Думаю, купити відерце, як у Віки. Ну, не відерце саме, а такий типу мішок садовий. Мені здається, це дуже зручно. Я вже так не одне відео <laughs> надивляюсь, треба придбати собі. І ще в мене сьогодні в планах помити ось цей сундучок для того, щоб складати туди подушки з ліжаків. І скласти його. До речі, ось в цю клумбу хочу лаванду. Там я трошки дороблю теж. Чекаю вечора, щоб <laughs> легше трошки було. Бо у мене, знаєте, ось ця зона, у мене отут от все в сонці такому, що робити просто неможливо. Я хочу ось туди лаванду посадити, ось такою типу подушкою. Але почитала, що зараз уже пізно, я так спохватилась, така думаю, ні, треба щось посадити. Бо, чого спохватилась? Бо розквітли ось ці кущі, я думаю, ні, <laughs> треба сюди лаванду, прям проситься ось тут. От, а де почитала, що вже краще не треба. Краще або почекати місяць ще, потім посадити осінню. А в жару не треба саджати, бо вона трошки не прийметься. От, тож буду чекати. Але дивлюсь, дівчата щось замовляють, ще щось насаджують. Я б сюди, знаєте, ще посадила. До речі, у мене не прижились, тут були сухоцвіти, такі прикольненькі, але не прижились. Ця щось тут взагалі тут Зовсім трошки, не знаю чого. І треба зараз полити гортензію мою, це хамелеон. Вона так дуже класно розійшлася. Це вона кожен обід ось так себе веде. Я потім трошки її поливаю, і вона вже така спушується. <laughs> Так дуже швидко реагує на воду, прям дуже швидко. Зараз сюди поставлю якраз поливалку. Тут тіньочок, тому їй буде нормально. Бо зараз якраз обід, але типу ж не можна в обід поливати, але все одно, коли бачиш, що чахнуть, то треба. І треба купити такі цвяхи маленькі, щоб підв'язувати оцей виноград. Я там трошки позакручувала, але все одно треба так охайненько, щоб було. Бо я хочу, щоб він так от повністю, повністю весь цей забор закрив. Бо мені ці ромби, я їх просто не знаю. Порадьте мені, що можна сюди посадити ще, бо, бачите, одна зелень. Треба щось яскраве. Оця гортензія, вона має бути яскрава. Вона хамелеон, вона типу різнокольорова. Ну, якщо гарно з цими добривами працювати, то буде така яскрава. І думаю, за Вероніку, вона наче не сильно прихотлива. От, думаю, сюди якось її посадити, щось тут придумати. Але теж не знаю. Треба щось таке, щось, коротше, треба. Там теж щось не сильно сухоцвіти мої ростуть. Тут теж, типу, два сухоцвіти мають бути ось тут. Ну, вони, бачите, не на сонці, тому так не дуже. І треба сюди, звісно, кору ще досипати, щоб охайніше все було. Але оцей класний. Дивіться, які зелені пагони. <laughs> І ось цей дуже класно виріс. Навесні взагалі було дуже багато таких світленьких салатових таких відтінків на кінчиках, що він такий росте. І росте й досі. І ось пагони випустив новенький, ось. Коротше, мене він тішить, <laughs> радує. Це тис. Дуже гарно виглядає. Але да, треба тут чимось розбавити, якимись барвами, бо дуже якось все зелено-зелено. Ось ці гортензії виглядають дуже гарно. І думаєш, може теж посадити їх якось сюди. Але тут ще, знаєте, такий момент, що тут волога, там от в куточку. І, коротше, не все тут виживає. <laughs> Далеко не все. Тут така явна тінь.
От, тож не знаю, навіть ось ці мої хвойні, вони дуже погано ростуть. Бачите, цей ялівець дуже погано росте. Прям я його садила, напевно, я не знаю, скільки років тому, ну дуже багато, ще до війни, напевно. Він тут посаджений. І там ще теж в куточку ялівець. Ось там. Цей краще, бо тут у нього більше сонця. Це гортензію я тут реанімовую. У мене вона під забором росла дуже довго. І, коротше, я зрозуміла, що вона там не дуже, бо мені хотілося. Вона, до речі, бордова має бути, волокниста, але щось це. А ця не вижила у мене після зими. Бачите, реанімовується. Я її там позрізала все сухеньке. Але, да, цього року її майже немає. Ну, взагалі, вважайте, що немає. Це, боже, які? Азалія. Але оці кущики я прям не можу, які вони класні. Оцей колір рожевий, це просто щось дуже гарне. Я взагалі люблю в саду білий, рожевий і бордовий. <laughs> От не знаю, мені щось дуже подобається такі кольори. А це, дивіться, який смішний. У нього тут є білі і фіолетові квіточки на деяких місцях. Якийсь гібридний. Це взагалі білий кущ, але от трошки парочку, от просто одна якась гілка з фіолетовими квіточками. Ось, це сам фіолетовий ось цей. Взагалі найвеличніший, <laughs> найбільший. Ну, теж гарно. Теж гарний такий. Ну, я його теж до рожевого приписую. Бджолочка там. Гарно. Оце вони в мене порозкривалися, я така хочу, хочу лаванду сюди. <laughs> Але я так собі заборонила, звісно, щось купувати цього року. Ай, щоб потім не пересаджувати. А ось у мене та рослина, яку Саша дуже хоче, я забула, як вона називається, та, що рожевим така квітне навесні. Вона просто у мене в найвіддаленішому куточку саду <laughs> стоїть. І тут підпирає цей виноград. Це не я саджала, це саджала мама чоловіка. Чомусь вона вирішила його посадити саме сюди, але я б його пересадила більше до нашої території. Уже потім, коли буде вже видно, коли там дещо доробимо з тої сторони, то може якраз туди і пересадимо. Бо він заслуговує бути <laughs> на більш видному місці, а тут він якось, ну, якось втрачається, знаєте, якось, коли він квітне, ми сюди не заходимо, бо це зона басейну, то ми, ну, якось, ну, ми тут не ходимо <laughs> ніяк. Його взагалі не видно, коли він квітне, то я хочу його потім пересадити, бо класна рослина.
І, здається, мама чоловіка його просто дуже сильно хотіла, купила і не знала, куди посадити, і вирішила сюди посадити. Здається, якась така була історія. Але класна рослина. Прикольне таке. Він у нас як кущиком іде. Не деревом, а кущиком. Дивіться, пролила і одразу так іть. І все повставало. Щаслива. Мені так цікаво, коли вона вже дасть свої перші паростки. Ну, в квіточки я маю на увазі паростки. Паростки ти вже подавала. Я її дуже маленьку купила, напевно, ось отакого зросту вона була. Це в минулому році. Я за неї так переживала взимку. І дуже дивно, що ось саме ця перезимувала, а азалія не захотіла. Да, вона була така невисока, малютка.
Ось такою залізною ганчірочкою дуже зручно мити картоплю на картоплю по-селянськи, там, де ви будете їсти прямо зі шкіркою, або чистити молоду картоплю. Це прям дуже зручно. Якщо ви бачили цю таку ганчірочку, то обов'язково купіть саме для картоплі, для овочей. Це прям дуже швидко, зручно, отак от просто протер, наче витер під водою, і весь бруд, весь повністю стерся. І це така ганчірочка, яка дійсно вона з такими тоненькими железячками, навіть не відчувається, наче якась тканина, але насправді це таке залізна така штучка. Все ретельно промила, у мене Салімчик тут доглядає, щоб я все зробила правильно, все перевіряє, йому обов'язково треба отак сидіти на аерогрилі і дивитися, що я роблю. Він дуже любить набирати, десь там сидіти і спостерігати. От і зараз, наприклад, я вже на <laughs> острові щось роблю, то він сидить на барній стійці і дивиться, як я все нарізаю. Я, на жаль, не зняла кінцевий вигляд цієї страви, але я думаю, що нічого такого нового я вам не покажу. Я зараз роблю саме в аерогрилі запечену картоплю, також буду додавати батат. По спеціям у мене копчена паприка та часник, сіль, перець, трошки олії в аерогриль, і потім я ще за 10 хвилин до виходу страви додаю сосиски, і це дуже смачно. Також салатик прям заходить дуже класно. А це я надивилась маминого відео з галетою. Вона приготувала дуже смачну галету з сиром та персиками. Так вийшло, що я навіть побувала тоді в неї вдома, скуштувала її, мені дуже сподобалось. Я вже казала, що все, що на пісочному тісті, це моє улюблене, тут щось схоже на пісочне, але галета – це трошки інше тісто. Але тим не менш, це дуже і дуже смачно. Я додала дуже мало цукру, посипала сир саме коричневим цукром. У мами трошки інший рецепт, тому я залишу посилання в описі на її рецепт саме цієї галети. Це дуже смачно, дуже просто. Тісто на галету виходить неймовірно. І навіть чоловіку сподобалось, тому точно однозначно <laughs> смачне тісто. Рекомендую спробувати. Рецепт не залишаю, залишу посилання на мамине відео.
So lover, lover, give yourself some rest. I've never been one to fail all of your little tests because
А тепер поділюся нашою новиною. Ми з Євою їдемо відпочивати разом з моїми батьками. Куди? Пишіть в коментарі, куди ми можемо поїхати. Тому збираю валізу. Я, до речі, валізу завжди збираю в останній день, бо мені так зручніше. Я все пам'ятаю, що мені треба, нічого не забуваю, все у мене якось чітко. Головне – підготувати всі речі, які треба саме купити. Також напередодні мию машину, бо їдемо машиною.
Можна не надовго, бо у мене мало відсотків.
Покажи, що всі сидять в машині, йди сюди. Тільки спокійно, що ти дідушки
Дедушка. Дедушка. Мама.
Говорить, 9 кілометрів осталось, 100 кілометрів.